Шановні друзі, слава Україні! Вас вітає двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон. Ніколи такого не було, і от знову, раптом знову чотирнадцятий Аргунський пограничний отряд В Ч двадцять один тридцять два. Знову чеченці. Ой, що ми маємо? Ой, що ми знову маємо? Якийсь отдел мобильных действий П У Ф С Б России по Чеченской Республике. Ф С Б. І саме цікаве, це Ч В К Тьоткіна. Ха. Нічого особистого, нам заплатили. А тепер заплатили ви. Слава Україні!